Доброго дня, шановні учні. Ми сьогодні з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я сьогодні багато не буду казати. Робимо розминку і вправу на витривалість, стійку на, на локтях, е, тримаємо планку. Розпочинаємо, поїхали. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, зверху і нижче, нижче. Поїхали, руки на пояс. Нахил голову вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Спокійно, без різких рухів. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Закінчили. Нахил голови вліво, в праву сторону. Продовжуємо спокійно. Раз, тільки головою. Два, три, чотири, п'ять. Спокійно все робимо. Шість. Без різких рухів. Сім, вісім. Дуже добре, молодці. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Без різких рухів. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тільки головою. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Поворот головою. п'ятнадцять разів разом зі мною зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо спокійно. Невеличка амплітуда. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. Ліва рука догори, два прогиба лівою рукою, на три-чотири, на три-чотири зміна положення рук іншою рукою. Ліва рука догори, приготувалась. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Дуже добре. Наступне завдання.
Руки на пояс, нахил тулуба вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, ух, чотири, п'ять, ух, шість, сім, вісім. Дуже добре. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Дуже добре. двадцять п'ять, двадцять шість. Старайтесь. двадцять сім, двадцять вісім, всі молодці. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Без різких рухів. В ліву сторону розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Продовжуємо. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Дуже добре. п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. Руки на пояс. На раз, два, три, чотири тягнемось в ліву сторону спокійно. На п'ять, шість, сім в іншу сторону. На раз, два, три, чотири приготували спокійно. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. У іншу сторону спокійно, без різких рухів. п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Молодці. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо, молодці. п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дуже добре виконуєте. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири. п'ять, шість, сім, вісім. І ще по одному повторенню. Раз, два, три, чотири. І наостанок. п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. десять нахилів посередині. При цьому стараємось кожного разу нагинатись якомога нижче. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Ноги на ширині пліч, десять нахилів. Стараємось е, спину тримати, стараємось спину тримати рівно. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І наостанок на раз стаємо просто на носки, на два просто не перекатуємось, просто стаємо на, на п'ятки, а спокійно в исходне положення. Зараз просто стаємо на носки якомога вище, десять разів, без різких рухів. Поїхали, виконуємо спокійно, якомога вище стаємо. Раз. Опускаємо спокійно, без різких рухів, без різких е, Спокійно стаємо. Другий раз. Два на носки. Спокійно опускаємось. Стаємо на носки. Три. Опускаємось без різких рухів. Чотири. Якомога вище. П'ять. Спокійно, без різких рухів. Шість. Фух. Сім. Дуже добре, молодці. Вісім. Дев'ять. І останній раз, десятий. Десять. Стійку на локтях тримаємо п'ятнадцять секунд. Спокійно, не напрягаємось. Рахуємо слух. Приготувались. Руки на, на рівне плеч, плече тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Всі дуже добре виконували, всі дуже великі молодці. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам подобається. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб знати, коли прийде нове оповіщення, що новий урок. Будьте здорові і до інших зустрічей, дітки, бувайте, на все добре. Па-па.